І російська армія атакувала дронами одну із лікарень Херсона. Шестеро людей отримали там поранення. Пошкоджено медзаклад, карети швидкої допомоги і автівки.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки влучання дрона в лікарню і який стан постраждалих на даний момент.
Так, близько 12:15 російський дрон скинув вибухівку на вхід в приймальне відділення. Там саме були люди. Це двоє працівників, двоє чоловіків, працівників цієї лікарні та четверо ще працівників рятувальної служби, які також по справах приїхали до лікарні. Внаслідок цього скиду двоє чоловіків шпиталізовані, отримали травми середньої ступеню тяжкості, і ще четверо будуть лікуватися амбулаторно, також отримали куботравми, осколкові поранення. Пошкоджено також два відділення, саме приймальне відділення зруйновано, і також дві автівки службові пошкоджені, які також там були припарковані. Ну, це не єдиний, на жаль, сьогодні випадок з дронів, атак російських сьогодні і на дитячу обласну лікарню, біля неї там також були скиди. І ось зараз ми також попереджаємо людей, що в районі центру курсує один дрон, тому треба бути дуже, дуже обережними. Сьогодні така сильна велика активність російських дронів. Сьогодні зранку також постраждав ще один чоловік, на якого скинуто було вибухівку на його автівку десь приблизно о 10-й, і він також шпиталізований. Ну і двоє чоловіків сьогодні звернулися за допомогою, які отримали поранення внаслідок атак попередніх діб.
Пане Олександре, чи можна говорити, що росіяни цілеспрямовано цілять по медичним закладам?
Звичайно, ну тут по-іншому не скажеш. Вони прекрасно знають, де ця лікарня, це лікарня в центрі, на яку була скинута вибухівка. Вони прекрасно знають, де приймальне відділення, тому що там стоять в тому числі і швидкі, і туди саме вони і відправляють вибухівку, щоб нашкодити тим людям, які допомагають іншим людям виживати під цим терором російським.
А якщо говорити про власне зони безпосередньо, які прибережні, до яких складно доїхати рятувальникам або ж волонтерам для того, щоб надати допомогу у разі обстрілів або влучань, то про яку кількість населення взагалі може йти мова на даний момент, і чи є можливість для них виїхати звідти в безпечні місця, чи ведеться якась евакуаційна робота?
Так, звичайно, постійно вмовляємо людей, залишаються там приблизно від 5 до 10% населення в цих населених пунктах, які саме на прибережній зоні, куди важко доїхати. Ну і це приблизно, ну, мабуть, за нашими підрахунками, якщо там загальна кількість у нас десь 1150 населення, то там залишаються десь 10-15 тисяч на всіх цих в цій прибережній зоні. Це майже 220 кілометрів такого лінії фронту, яка проходить по лінії річки Дніпро. Ну і, звичайно, ми дуже б хотіли, щоб ці люди виїхали, щоб ми за них не переживали. Але при тому, що, звичайно, навіть якщо вони там попадають в біду якусь, допомагають військові з евакуацією або волонтери довозять уже до стабілізаційних пунктів, там уже перехватують наші швидкі їх і везуть далі до лікарні.
Зрозуміло, дякуємо вам за надану інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.